Правдива історія Колобка або життя хлібобулочних виробів у казковому лісі. Усі ми чудово знаємо класичну історію про Колобка, який від баби втік, від діда втік і від зайця, вовка та ведмедя. Доки не докотився до лисички, яка, ну, певно, фінал цієї сумної історії знайомий усім, але насправді це лише офіційна легенда. Реальність же, як зазвичай, дещо цікавіша. Отже, коли лисичка проковтнула Колобка, вона була дуже задоволена собою і вже хотіла ситенько задрімати, та за кілька хвилин у її животі почалося щось схоже на бунт. Колобок і не збирався миритися з долею сніданку. Він відчайдушно підстрибував, крутився, тарабанив по стінках шлунку так, ніби вирішив перебудувати лисичку зсередини. Лиска спочатку реготала, мовляв, ото невгамовний хлібчик попався. Але за кілька хвилин її настрій змінився, адже колобок не просто не заспокоївся, а тільки скакав ще активніше. Тепер вже лиска каталася по землі та скиглила. Вона хапалася за живіт, а очі її мало не лізли на лоба. Вона зібралася з останніх сил та прохрипіла. «Стій, спинись!» «Ага, так я тобі повірив», – мовив колобок. «Я спинюся, а ти мене доконаєш». «Колобочку, та зараз я вже сама сконаю», – скиглила лисичка. «Так тобі й треба, душогубко!» – не спиняючись, вигукнув колобок. «Та пощади ж мене, ну не буду я тебе чіпати, геть сил не маю!» Зовсім знесилено та жалісливо проскиглила лиска. Колобок припинив стрибати, а зовсім знесилена лисичка, як і пообіцяла, виплюнула його просто на м'яку траву. Круглощокий теж був дещо виснажений і трохи прим'ятий, але цілком живий. Він відкашлявся, обтрусився від вмісту лисичих тельбухів і суворо подивився на неї. «Дивись мені, руда, трапишся на моєму шляху ще раз, і я влаштую тобі гастрономічну революцію», – грізно сказав він. Лиска мовчки кивнула і повільно позадкувала у найближчі кущі, вирішивши, що з цим хлібобулочним виробом краще не зв'язуватися. Колобок підкотився до коріння міцного розлогого дуба, пригріб себе про всяк випадок сухим листям, подивився на ясний місяць і серйозно замислився. Ліс цей хоч і був неймовірно красивим, та все ж для хлібобулочних виробів на кожному кроці тут була якась небезпека. Адже кожен звір, від куцохвостого зайця до вовків, лисиць та ведмедів, усі були не проти поласувати смачним хлібцем. Кожен лісовий житель, який досі йому траплявся, дивився на нього не як на особистість, а лише як на перекус. А якщо так, то простому хлібчику тут справді життя немає. У цих роздумах колобок задрімав.
А розбудило його глухе каркання. Колобок розплющив очі, дещо розгорнув свою ковдру з листя та знову почув пронизливе самовдоволене каркання десь над головою. На високій гілці старого дуба сиділа ворона. Чорна, блискуча, з хитрими очима. Вона тримала щось досить велике у дзьобі та раз по раз покаркувала, не розкриваючи дзьоба. Але навіть так її каркання було досить гучним, ніби вона хотіла, щоб увесь ліс знав про її успіх. Колобок придивився краще і побачив, що у дзьобі чорна розбійниця тримала пухкий завиванець із маком. Макові зернятка раз по раз, як сльози, падали додолу. Золотиста скоринка пиріжка виблискувала на сонечку, а його неперевершений аромат свіжої випічки розносився на десятки метрів. Завиванець час від часу сумно просив: «Пані вороно, та відпустіть мене!» На що злодійка лише грізно каркала: «Ка, ка! Я в село залетіла, ка, знову всіх перехитрила, ка!» Бурмотіла вона сама до себе, переступаючи з лапи на лапу. Люди пильнують, ка-ка, собаки гавкають, ка-ка, а я все одно найрозумніша, і розум у мене найкращий в всьому лісі. Не кожному таки дано, ка-ка. Вона випнула груди і, пританцьовуючи, задоволено приплескувала крилами, ніби аплодувала сама собі. Зрозумівши, що відбувається, колобок повільно підкотився ближче і підняв очі. «Пані вороно», – чемно й м'яко промовив він, – «я багато чув про ваші таланти, але вашого голосу особисто не чув ніколи. А тепер оце ненароком почув ваше розлоге каркання і відчув, що коли ви співаєте, навіть дерева перестають шуміти, щоб не заважати». Ворона завмерла. Вона подивилася вниз, потім гордо задерла дзьоб. «Так, кар, це я», – гордовито сказала вона, переминаючись з лапи на лапу. «Мій спів, кар, краса цього лісу». Колобок побачив, що чорна злодійка проковтнула наживку і улесливо продовжив. «Може, ви уважили б мене та заспівали вашої найкращої та найгучнішої пісні, щоб я міг насолодитися цією неповторною симфонією?» Почувши такі слова, ворона геть втратила свою пильність. Аби набрати якомога більше повітря, вона широко роззявила дзьоб, і в ту ж мить пиріжок вислизнув. Він полетів вниз, вдаряючись об гілки, крутячись і перевертаючись у повітрі. Мак сипався на всібіч, мов дрібний дощ. Нарешті пиріжок глухо гепнувся на землю поруч із колобком і завмер. «Ти цілий?» – схвильовано спитав колобок, підкотившись ближче. «Та наче так», – відповів пиріжок, трохи переляканий, захеканий і зовсім розгублений, але цілком неушкоджений. «Я вже було із життям попрощався». Тут згори пролунало зле роздратоване каркання. Ворона лютувала. Наче шуліка, який полює на курчат, вона кинулася вниз щоб повернути свою здобич. Але колобок вправно відштовхнув нового знайомого під коріння могутнього дуба. Перша спроба у ворони не вдалася. «От клятий круглощокий кар-кар!» – роздратовано репетувала ворона, заходячи на друге коло. Цього разу вона вже цілилася саме в колобка, набравши швидкості, як страшний винищувач, чорна птаха стрімко знижувалась, наближаючись до нашого героя. Але в останній момент колобок рвучко відскочив, і ворона на всіх парах влетіла дзьобом у міцний корінь дуба. Від того удару, здається, що навіть сам дуб затріщав. Що вже казати про ворону, в голові якої дзвеніло гучніше, ніж дзвони на дзвіниці у Пасху. Наче п'яна, вона, хитаючись, позадкувала від дуба. Колобок підкотився ближче до чорної розбійниці і грізно промовив: «Чуєш, чорнявко, лети-но геть звідси, та не трапляйся мені на очі, бо наступного разу буде гірше». Ледве рухаючи крилами, ворона підскоком пошвендяла вглиб лісу, покаркуючи час від часу. Зрозумівши, що небезпека минула, завиванець виліз з-під коріння та підійшов до колобка. «Дякую тобі, друже, що врятував мене з такої смертельної небезпеки. Тепер я твій боржник, тож будьмо товаришами». «І як же звати мого товариша?» – запитав колобок. «Я завиванець із маком, та можна просто завиванець, а я колобок». Вони обійнялися і разом попрямували по стежині далі в ліс. Дорогою колобок розповів завиванцю свою історію, а той у відповідь розказав про себе, про те, що він народився в теплій хаті на краю села. Господиня вимішувала тісто з особливою старанністю, потім воно довго підходило та росло, щоб бути пухким, як хмаринка. Тоді господиня розкатала тісто на столі та щедро змастила його солодкою маковою начинкою і сформувала цілу родину завиванців. Ще якийсь час ми з братами лежали на кухні, прикриті красивими вишитими лляними рушниками, а далі господиня розтопила пічку та помістила нас всередину. Коли ж ми з братами гарно засмагли, нас, як і тебе, колобку, лишили остигати на підвіконні. А далі, а далі з'явилася вона. Я навіть пискнути не встиг, сумно сказав завиванець. Хап, і вже лечу. І вона мене несла, хвалилася собою, співала, ну ти чув. Завиванець навіть не міг вимовити слово «ворона». О, протягнув колобок, переводячи розмову від страшної птахи, та ти не якийсь там простий пиріжок, ти справжній витвір мистецтва. Завиванець зашарівся, але, не придумавши, що відповісти, просто промовчав.
Колобок все зрозумів, тож не продовжував тему. Слухай, завиванцю, цей чудовий ліс, на жаль, зовсім небезпечне місце для випічки. Тут усі голодні і всі дивляться на нашого брата, як на легку здобич. Колобок трохи пригальмував і серйозно глянув на товариша. Тут або нас з'їдять, або ми маємо навчитися виживати. Завиванець лише кивнув, адже він більше не був наївним сільським смаколиком. Ліс швидко пояснив йому правила, без лекцій і попереджень. Колобок із завиванцем вирішили, хоч би що, але треба довести місцевим мешканцям, що вони не якісь там беззахисні хлібчики, і з ними треба рахуватися. Вони разом зрозуміли, що у їхнього хлібнього життя є якийсь великий сенс. Так у Колобка з'явився перший товариш, а у лісових голодних розбишак серйозні проблеми. Адже ця маленька хлібобулочна команда чітко розуміла, що у цьому лісі виживе лише той, хто тримається разом. Минуло кілька днів відтоді, як Колобок із завиванцем стали нерозлучними товаришами. Вони навчалися рухатися лісом обережно, триматися тіні, бачити не лише очима, слухати не лише вухами та добре розрізняти запахи. Для них, як для свіжих хлібобулочних виробів, нюх місцевих жителів та їх особистий солодкуватий запах виявилися, напевно, найбільшою проблемою, адже в лісі не лише тіні, тріски, а й просто запахи можуть попередити про небезпеку. Тож наші запашні хлібчики почали використовувати багнюку та сухе листя для маскування. Крім того, вони намагалися не переміщатися по відкритих ділянках та галявинах за вітром, адже так вони могли відчути запах тих істот, які були попереду, а останні не могли б відчути запаху товаришів, якби той ненароком пробився через їх маскування. От саме запах зупинив наших друзів цього ранку. Запах свіжої випічки. «Відчуваєш?» – тихо мовив Колобок, пригальмувавши. «Так, це, напевно, пиріжки», – прошепотів завиванець. І навіть заплющив очі. «Свіжі, теплі, ще не остигли». Запах тягнувся між деревами, вів стежкою, ніби навмисно кликав друзів на допомогу. Тож вони пришвидшили хід і досить швидко побачили попереду якийсь червоний силует. Обережно наблизившись, вони побачили дівчинку в червоному капелюшку. В кошику вона несла пиріжки, акуратно прикриті рушником. Дівчинка наспівувала якусь пісеньку та безтурботно крокувала стежиною, спиняючись біля якоїсь чергової квітки, то побачивши якогось чудернацького метелика. В ці моменти кошик лишався без її уваги, тож наші друзі вже обдумували план порятунку пиріжків. Аж раптом Колобок завмер, принюхуючись. «Ти чуєш, друже? Ми тут не самі», – насторожно прошептав Колобок.
Тобто, ну, звичайно ж, не самі. Також пошепки, але дещо здивовано мовив завиванець. Крім нас тут ще дівчинка і полонені пиріжки. Ні-ні, я точно знаю цей запах. Я вже чув його, промовив Колобок. Це точно він, сіроманець. Хто-хто? Перепитав завиванець. Вовк, відповів Колобок. Ану подивимося, де цей пройдисвіт і що він тут надумав робити. А якщо він викраде пиріжки, припустив завиванець. Ну, в даному випадку швидше дівчинку, сказав Колобок. Ну, це не найгірший варіант, але ж може бути і так, що і дівчинку, і пиріжки. Ну, цього ми вже йому не дамо зробити, запевнив друга Колобок. То що робитимемо? Запитав завиванець. Поки стежимо, а там буде видно. Ого, прям план капкан, підколов товариша завиванець. То, може, ти маєш кращого? Запитав Колобок. Та особливо путнього нічого в голову не лізе, відповів завиванець. Ну, тоді просто спостерігаємо, сказав Колобок. Поки наші товариші вирішували, що робити, вовк уже встиг підійти до дівчинки та надто вже ввічливо схиливши голову, промовив солодким голосочком. <clears throat> Добрий день, панночко, а куди це ви прямуєте? Добрий день, чемно відповіла дівчинка. Я йду до бабусі, несу їй пиріжки. Вовк удавано здивувався, перехиливши голову на інший бік. Ой, яка ж ти турботлива онучка, а далеко тут твоя бабуся живе? Та ні, радісно відповіла дівчинка, он за тим лісочком, біля самої галявини. Вовк кивнув, мотаючи на вус кожне слово, і ніби між іншим запитав: А чому ти йдеш цією стежкою? Там далі є трошки довша дорога, але така гарна, там купа красивих квіток, неймовірні метелики та пташки так гарно співають, що аж дух переймає. Певен, що ти би там назбирала дорогою для бабусі ще й оберемок чудових ароматних квітів. Дівчинка у червоному капелюшку замислилася, а на пиці сіроманця розпливлася щаслива усмішка, адже він зрозумів, що справу зроблено. І справді, сказала дівчинка, я точно встигну назбирати ще й гарного букета. Дякую вам за пораду, сказала дівчинка до вовка, вхопила кошика і пострибала, співаючи на довший шлях, додавши на прощання: гарного вам дня! І тобі, розумничко, усміхнувся вовк. Щойно дівчинка зникла з очей, розбишака випростався, хижо посміхнувся і рвонув навпростець.
Спостерігаючи за тим усім, Колобок насупився і промовив до товариша. От пройдисвіт! Знаю я цей корпоративний стиль. Такий милий хижак, що хоч на чай запрошуй. А тоді махнув завиванцю. Гайда за цим розбишакою. Переховуючись за високою травою та кущами, товариші попрямували за вовком, уважно стежачи за кожним його кроком. А сіроманець дріботів стежкою та бубонів щось собі під носа. От я гарненько заплутав клубочечка. Знаю, куди йде дівчинка, кому несе пиріжечки і де живе бабуся, а те тупе дівчисько все здала, наче так і треба, наче з іншими дітьми на великому ігровому майданчику бавилася, а не у лісі з вовком здибалася. Вовк тут так, для декорацій. Він все біг стежиною і продовжував вихвалятися. Ха, який же ж я такий хитрий, і бабця, і внучка, все моє, а пиріжки м, тепленькі, ой, поїм і закушу, життя вдалося. У Колобка аж скоринка затверділа. Він не просто хижак, прошептів завиванець, він ще й гастрономічний злочинець. Тож друзі не випускали з виду сіроманця, от вони й добралися до оселі бабці, вовк постукав у двері, з будиночка долинув голос бабці. Це ти, онучко? Ага, імітуючи дівчинку, весело промовив вовк. Там відчинено, заходь. Ну а далі, ви ж знаєте, з хатинки долинуло гупання, гарчання, знайоме вовче чавкання, а потім тиша. Почувши все це, товариші лиш на хвильку затрималися. От гадина. Самі ми з ним навряд впораємося, сказав завиванець. Певно, ти маєш рацію, друже. Треба шукати інший варіант, відповів Колобок і додав. Слухай, ми наче зранку бачили мисливців десь неподалік. Так, напевно, бачили. Ближче до річки шастали. Ану, гайда глянемо, можливо, вони ще не повернулися до села. Друзяки прожогом кинулися до того місця, де вони зранку бачили мисливців, і, ніби на замовлення, ще на півдороги натрапили на галявину, де біля вогнища сиділи саме ті мисливці. З їх розмови Колобок та Завиванець зрозуміли, що полювання не надто вдалося, а самі мисливці були трошки злі, голодні й розчаровані. «Як ми так могли слід вовка загубити?» – бурчав один. «Казав я, що треба було з собаками йти». «Ага, навіть руда втекла», – додав інший. «День на нівець». «То, певно, нам пороблено», – додав третій. «Я ж казав вам, що не варто з тою Мотрею сперечатися». Колобок подивився на завиванця, завиванець подивився на Колобка, план народився без слів. «Допоможіть!» – тоненьким голосочком крикнув Колобок, імітуючи дівчинку. «Рятуйте!» – підхопив завиванець. Мисливці підскочили, мов ошелешені. «Хто там? Звідки це долинуло?» «Здається, звідти», – показав рукою у бік сховку наших хлібчиків третій мисливець.
Вони вхопили свої рушниці та пішли швиденько туди, звідки чулися голоси. А Колобок із завиванцем прямували і далі, все ближче і ближче до будиночка бабці, час від часу кличучи на допомогу. Поки наші герої вели мисливців до місця жахливої пригоди, туди вже встигла добратися і дівчинка. І як ви, напевно, знаєте, вовк встиг і її проковтнути. Тож, коли мисливці добралися до бабусиної оселі, застали розбійника, як то кажуть, на гарячому. Ну і поки вони займалися вовком, у хатинці відбувалася інша, не менш важлива операція. Колобок і завиванець проскочили у двері будинку за мисливцями і швиденько за запахом визначили, де стояв кошик з пиріжками. Друзі обережно перекинули кошика, і звідти вискочила ціла дюжина рум'яних, духмяних, трошки наляканих, але цілих і неушкоджених пиріжків. Колобок показав усім на двері і промовив: «Бігом усі на вихід!» А потім звернувся до завиванця: «Іди вперед, друже, а я піду останнім». Той, не гаючи часу, повів усю компанію попід стінами, за кріслами та за шафами до виходу, а Колобок, як справжній лідер, стежив, щоб ніхто їх не побачив та не від... та відступав останнім. Коли вся компанія вийшла назовні та відбігла достатньо далеко від місця жахливих подій, Колобок звернувся до пиріжків. «Ви вільні. Тож можете шукати собі кращого життя, а можете приєднатися до нас із завиванцем. Нас доля звела в цьому лісі, та хоч тут і чатує на кожному кроці небезпека, разом точно простіше з нею впоратися, адже нашому мучному брату ніде немає спокою, усі хочуть нас з'їсти. Як ви вже певно зрозуміли, пиріжки довго не думали та приєдналися до наших товаришів. Тож коли сонце схилилося до заходу на узліссі, щоб попрощатися з його останніми промінцями, вийшла вже не пара, а ціла ватага хлібобулочних виробів. Колобок, завиванець і дюжина свіженьких пиріжків, які зрозуміли головне – у цьому лісі найсмачніші виживають лише тоді, коли тримаються разом. А вовк, ну, саме цей вовк залишився без вечері, репутації і, певно, без власного хутра.